Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Сьогодні ляльки Бібабо покажуть для вас зайчаткову казочку.
Бігло лісом зайчатко. Стрип, скік, стрип, скік. Гульк, а на стежці лежить казочка. Перегорнуло зайчатко сторінку. Ой, як сподобались йому чудові малюнки. І велика морквинка, і білий кролик, і їжачок. І написана вона була великими літерами. Тільки зайчатко все одно читати не вміло. Взяло воно казочку під пахву, скаче по лісу і думає: як би мені знайти кого-небудь, хто вміє читати? Це ж, мабуть, дуже цікава казочка. Тільки подумала так зайчатко, а назустріч лисичка. Добрий день, зайчику. А що то в тебе за книжка? Питає. Це казка, тітонька лисиця. Ось малюнки, які гарні. Почитайте мені, будь ласка, а я послухаю. Добре, зайчику, погодилась лисиця. Сіла на пеньок, книжку розкрила, лапкою по рядках водить. Жили були дідусь та бабуся, і була у них курочка, і несла вона смачні смачні яєчка, а ще смачнішою була сама курочка. Ні, тьотю лисицю, ви не так читаєте. Тут намальована морквинка, білий кролик і веселий їжачок. Ти бач, зайчисько нікчемне, образилась лисиця. Мені, лисиці, віри не йме. Ану, тікай, поки цілий. І книжку на землю кинула. Підняло зайчатко книжку і далі пострибало. А на дорозі сірий вовк, хазяїн того лісу. Добрий день, дядю вовче, привіталося зайчатко, а саме книжечку простягає. Добрий день, косоокий, відповідає вовк, а сам дивується. А навіщо мені твоя книжечка? А ви почитайте, дядю, просить зайчик. Та, мабуть, цікава казочка. Казочка? Перепитав вовк. Ну, гаразд, косоокий, ха-ха-ха, можна і казочку почитати. Розкрив книжечку, до очей підніс, подумав і каже басом.
Жила була бабуся, і було у неї сіреньке козеня, смачне пресмачне. Зайчатко послухало, послухало трохи вовчу казочку, а далі зазирнуло у відкриту книжечку. Зазирнуло та з дива аж лапками сплеснуло. Дядю вовче, ви ж читати не вмієте. У вас малюнки у книжечці догори ногами. О, розсердився вовк і жбурнув книжечку подалі у кущі. Забирайся, а то з'їм. Дивись-но, читати, каже, я не вмію. Всі казки про смачних козенят. У-у-у. Підхопило бідне зайчатко свою книжечку і побігло, не бачачи перед собою дороги. Не помітило воно, як опинилося на руках у дівчинки, що у лісі збирала квіточки. Заспокойся, зайченя, заспокойся, маленьке, сказала дівчинка і ласкаво погладила зайчика. Хто скривдив тебе? А це що? Казочка? Ой, які малюнки цікаві! Ну, давай її почитаємо. І прочитала дівчинка малому зайчику казочку, що була у книжечці, про білого кролика і веселого їжачка. А тепер, зайчику, тобі пора до мами, сказала дівчинка і простягнула йому казочку. Рости скоріше, вступай до лісової школи і теж навчишся читати. Неодмінно, сказала зайчатко, і у зелених кущах майнув його смішний хвостик.
Малята, бажаємо вам теж навчитися читати, щоб ви могли прочитати будь-яку казочку. До нових зустрічей, малята!